На жаль, немає одного єдиного кроку, який можна зараз зробити і вирішити питання з проблемою і імітацією реформи в п'ятих-шостих класах. Але оці дані, які показало це дослідження, до речі, дослідження надзвичайно глибоке і торкається багатьох аспектів реформи, демонструє про те, що багато вчителів, трохи менше половини, вони зізнаються в тому, що вони не розуміють, задля чого реформа і в чому сутність нової української школи у порівнянні з звичайним викладанням, яке вони практикували до того. І ми маємо таке неспівпадання. Приходять діти після нової української школи з початкової школи, ці вчителі п'ятих-шостих класів не розуміють їх і, звичайно, скидають вину в першу чергу на дітей. І тому нам потрібно декілька кроків, на мою думку, які би мали бути водночас здійснені. По-перше, ми нарешті маємо всім вчителям пояснити, в чому сутність реформи, що це перехід від передачі лише знань, оцього знаннєвого підходу, до компетентнісного. Не тільки знання, а вміння їх застосовувати на практиці, а ще ставлення на основі цінностей. На практичних прикладах, буквально з програми. І от як їм це пояснити? По-перше, в нас має бути медійна компонента. Ми зараз мало говоримо про сутність реформи. А треба розуміти, що тієї хвилі пояснення про те, про що освітня реформа, яка відбулася на початку входження в початкову школу, недостатньо. Більше того, вона вже давно згасла і забулася. І залишилася, звичайно, з цією бульбашкою вчителів початкової школи. Але вчителі-предметники – це зовсім нова когорта. І от для них треба пояснити, медійно працювати з журналістами, з різними категоріями, з батьками, про що основна фундаментальна зміна. Якщо цього не розуміють вчителі, то цього очевидно, що не розуміє суспільство. Якщо цього не розуміє суспільство, воно не буде вимагати. Більше того, завжди нам притаманно, і ми розуміємо те, коли вчать наших дітей так, як вчили нас. І от в зв'язку з цим це медійний супровід реформи. Як би там не було, війна, нам є що, крім реформи, разом комунікувати, тому що ми ж говоримо про перезавантаження нової української школи. Вона опинилась в нових умовах під час війни. І це виклики дистанційного, змішаного навчання. Але оцей фундаментальний підхід, зміну, яку можна транслювати і очно, і дистанційно, ми його Недостатньо комунікуємо. Друге, водночас, це, звичайно, підвищення кваліфікації вчителів. Тому що, з одного боку, за результатами дослідження вчителі кажуть, що практично вони вже все знають, але коли уточнюється запитання, і йде воно як контрольне, одразу ми бачимо, що є зовсім інша ситуація. Вони не розуміють, наприклад, особливостей оцінювання, вони не можуть відрізнити, наприклад, в підручниках, де є компетентнісний підхід, а де ні. І взагалі дуже цікавий аналіз досліджень, пов'язаний з вивченням мови і літератури. І ми бачимо, що вони обирають ті програми, які найбільш схожі на старі програми. І тому я прихильник демократичних правил, але централізованого підвищення кваліфікації вчителів, тому що зараз оця різношерстність, вона якраз полягає в тому, що ми не можемо з вами гарантувати, що усі вчителі пройшли зрозуміле, усвідомлене за чіткою програмою навчання саме про компетентнісний підхід і саме про особливості викладання на цьому циклі освіти 5-6 класу. Тому та програма, яка є сьогодні і навколо якої працюють інститути післядипломної освіти, має бути удосконалена, бо вона надто загальникова. І на базі тих дистанційних курсів, які вже сьогодні є і епізодично їх проходять деякі вчителі, треба зробити єдиний базовий курс, який мають пройти усі, а також ми маємо підготувати тренерів, які будуть працювати і творити спільноти вчителів-предметників, які працюють в новій українській школі. Тільки в такий спосіб ця зміна може стати системною, а не такою, знаєте, от якщо пощастить або не пощастить. Дуже важливим і найбільш болючим є питання навчально-методичного змісту. Як забезпечений зміст освіти. Те, що не всі вчителі читали державний стандарт, це є одна проблема, але інша проблема, як цей державний стандарт трансльовано в підручник, в методичний посібник для вчителя і як він трансльований в матеріали, з якими будуть працювати учні. Дослідження прекрасно продемонструвало ті проблеми, які з цим є, і яке повинно також артикулюватися перед можливими нашими грантодавцями і тими, хто хочуть підтримати освіту. Нам потрібен пакет. Обов'язково мені сподобалося, як в рекомендаціях написано про рішення в коробці.
Якщо в нас не буде справжнього, хоча б одного, за однією справжньою програмою компетентнісного навчання, тому що ми, звісно, маємо вибір, ми його даємо, але вчитель не має на що зорієнтуватися. Ми б мали мати модельне одне рішення з кожного предмету, яке буде в коробці, тобто з повним комплектом матеріалів. Коли в нас є компетентнісний підручник, коли у нас є методичний посібник для вчителя, коли ми маємо матеріали для учня. Зрештою, ну, тут може бути багато питань, як це все фінансувати, як це все друкувати, але зараз, коли наші діти і вчителі пройшли оце все горнило дистанційного навчання, не є питанням щось залишити в електронному вигляді. Підручник так, добре буде, якщо це паперова книга і це фінансує держава. Але методичний посібник і матеріали для учня, які можна роздруковувати кожного уроку або працювати з ним на електронних носіях, дуже потрібен. І я вважаю, що це має навіть стати вимогою, що будь-яке забезпечення, і коли ми оголошуємо конкурс на те, щоб ми отримали повне пакетне рішення, підручник, який буде друкуватися, але також електронні матеріали, які дають нам можливість запропонувати вчителю рішення в коробці, і будь-який вчитель, навіть якщо він ще не встиг до кінця усвідомити компетентнісний підхід, мати можливість пройти всі курси підвищення кваліфікації, він починає працювати з дітьми з цим рішенням. Оце, мені здається, так би мовити, одночасні, щонайменше три кроки, які зараз можна робити. Ну і на завершення хочу ще раз подякувати за це дослідження, за дуже ретельну роботу, ретельні рекомендації, які можна включати до плану дій Міністерства освіти і науки, для того, щоб ми надолужили те, що сталося, що ми пережили за час 5-6 класу, і змогли рухатися вперед, розуміючи, що цю прогалину ми можемо закрити і думати про другий цикл освіти. Всі ці рекомендації абсолютно стосуються і того, що ми будемо робити далі у 7, 8, 9 класі. Дякую за можливість звернутися до вас, хоча я не з вами фізично присутня, але серцем з усіма з вами.